Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. Зараз переводимо фокус камери на наші новинки і поїхали. Польська поршнева. Я вже обіцяла, що вона до нас приїде. Був анонс. Факт, вона на складі. Набирайте, замовляйте. Яка комплектація? Я вже бачу, що тут кільця іменно не резові, а силіконові. Так, гільза чорна, якщо бачите. Ну, поршень, як поршень. Так, група. Всі побачили, так? Що ще хотіла сказати? Ну, на рахунок новинок. Дивіться, чешські турбінки, тобто дивіться, С14 це шостка, К27 це сімерка. Сімерки будуть після Нового року. Яку я хотіла сказати інформацію от безпосередньо по оригінальним чешським турбінам. Ви нам, ну, якщо треба, наприклад, це стосується особливо 240-го мотору. Скидуєте фото, щоб ми розуміли розворот, злив, подачу, будь то, ну, ЗІЛ, бичок, будь то трактор, ЮМЗ і так далі. Це може бути безпосередньо вже замовлено під вас. Тобто вам нічого не треба буде перекручувати, розворот буде зроблений під вас. Від вас тільки толкове фото, щоб ми це розуміли і подали заявку безпосередньо на постачальника. Треба такий, такий, такий. Замовили певної кількості ось з таким розворотом. Кому цікаво, хто не хоче заморочуватися, хто хоче бути впевнений, що це буде іменно оригінальна заводська збірка без всяких питань, набирайте, ця послуга є. Тільки від вас просто фото нормальної якості, щоб там було зрозуміло з блоку, як це вона у вас буде стояти. Що ще? Новинок буде багато. От, наприклад, райдеровські фільтра. Особисто мені райдер дуже-дуже подобається своєю якістю. Це фільтр, так, вибачайте, незручно однією рукою. Не знаю, куди камера йде. Якщо хтось хоче до нас з оператором, будь ласка, можете приїжджати, будете допомагати знімати відоси. Так, що у нас ще? Ще були іменно райдеровські, приїхали диски зчеплення на МТЗ. Я от тільки не знаю, є. Ось, дивіться, райдер все так чотенько у коробочці. Ось сьо. Я не знаю насчет, як його відкрити, чи це... Ага, тут все просто. В общем, Доволі схожі на диски. У нас були такі диски і накладки польські, іменно армовані, получається, ниткою і з медною проволочкою. Диск на пружинках, райдер. Ціна доволі приємна, реально до 1000 гривень. На даний момент, що буде далі після Нового року, можливо, буде дорожче. Ще що хочу анонсувати, що в нас ще буде. Будуть диски зчеплення, по-моєму, і на ЮМЗ, і на МТЗ, на ЗІЛ, але ну, якщо постачальник нас не підведе і все буде чітко, наші вітчизняні лозівські, тобто виробництво Лозова, і будуть прокладки під головку, будуть диски. В общем, слідкуйте за нашими анонсами, все, що у нас буде з'являтися в наявності, все будемо вам показувати. Хто неподалік, приїжджайте на склад, самі все побачите. А так, я всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Підписуйтесь, хто ще не підписан. Далі буде цікавіше. До побачення.